Діти, які народилися в двадцять другому році, це от є нова Україна, яка народилася беззахисною. Вона народилася в муках, народжується, зараз створюється. І от як діти перші кроки роблять, перші сідають, перші слова говорять. Оце як так і Україна.
Тернополянка Оксана народжувала свою молодшу донечку у перші дні повномасштабного вторгнення. З'явилася під гул сирен і за свій рік життя дівчинка до оповіщення тривоги вже звикла.
двадцять шостого лютого у мене почалися схватки, і ми вимушено поїхали в лікарню для народження нашої донечки. Вже звикла. Вона у мене дуже спокійна, тому коли навіть ми на вулиці і починається тривога, вона спочатку дивиться, слухає, прислухається.
Обирала ім'я молодшій недовго, зізнається жінка.
Ми вибрали Олександра. Я прочитала, що значення ім'я Олександра – це хоробра захисниця. Ми вагалися, може, Вікторія як перемога, але на той момент я порахувала, що нам потрібен захист. І вона дійсності хоробра, мужня, спокійна.
Обидві дочки Оксани – діти народжені під час війни. Старша Злата народилась після першого наступу Росії та анексії Криму.
Коли повідомила про вагітність свою, тато, звичайно, був дуже радий, тому що він дуже любить дітей і він вважає, що це є цвіт наш, це є наші квіти і наше майбутнє. Коли сталося вже під час війни народження другої внучки, він дуже хвилювався, але перше, що він сказав, перші його слова, це було берегти дітей. Саме головніше – це діти. Діти – це є наш генофонд, і що ми будемо вкладати в своїх дітей, те ми отримаємо. І його були такі слова, що поки на світі буде хоча б один українець, то буде Україна.
Оксана переконана, діти війни – це і є те покоління, яке ні за що не дозволить зламати Україну. Таких на Тернопільщині народилося шість тисяч п'ятсот двадцять три. Батьки у дві тисячі двадцять другому обирали різні імена для нових українців.
Найпоширенішими іменами, якими називали дівчаток, були Анна, Анастасія, Вікторія, Злата, Єва, Софія, Соломія. Хлопчиків називали Давид, Данило, Матвій, Марко, Олександр, Дмитро, Денис. Рідко вживаними іменами, які присвоювали дівчаткам, були Агнія, Айбіке, Февронія, Фрея, Делія, Лук'яна, Квіта, Йордана. Хлопчиків називали такими цікавими іменами, як Аскольд, Спартак, Соломон, Вурворес, Натанаїл, Ноель, Лео, Леонард.
двадцять дев'ять діток народилося на Тернопільщині саме у день повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Зазначимо, статус «Дитина війни» в Україні досі стосується лише Другої світової. Петиції, щоб сучасним дітям також надали цей статус, неодноразово збирали необхідну кількість голосів. Проте наразі змін немає.